Так, всіх вітаю, всіх вітає Колян на карті Аграрний край. Всім привіт, друзі, привіт, підписники, привіт, гості канала, всім привіт. Колян вітає на карті Аграрний край. Колян уже фермер, так, фермер, Колян. А чо ні, дивіться, який елеватор жить їде, поля, ну що не фермер, фермер. Так, друзі, у нас сьогодні масштабна серія така розпочинається. У нас допомога сусідам. Так, ну чому так? Чому я вирішив записати таке відео і такого формата? От, тому що дивлюся по карті, коли ми своє робимо, дуже багато полів засихає, просто засихає. Чого їх не зібрати? Ну, надо збирати, надо людям допомогти. Може, от, і ми збирали у людей, і тут до нас звернулися, як би сказати, холдинги, да, чи крупна корпорація, кажуть, Колян, там совітують, ти спеціаліст крупний, нам льон треба зібрати. Кажу, вашого комбайнерів немає. У мене своє стоїть, соняшник мульчувати треба, треба після сої орати, ну, роботи хірова гора, вже листопад місяць. Ви що, люди, ви про що? О, мені каже, дружбан, льон це така культура, а друзі, да, я вам скажу, да, це така культура, що хай мене ране, хто розуміє про що, я напишіть в коментарях, да. От, да, і, до речі, не забудьте поставити лайкос цьому відео, підписатися на каналчик, лупануть кнопочку колокольчика, щоб, не дай Бог, не пропустити жодного відео. Так, і от вони, що вони пропонують? Кажуть, Колян, льон треба зібрати, льон це не так просто збирати. У нас є людина старенька, він буде працювати разом з тобою. Ми тобі даємо техніку, ми тобі теж даємо трактористів, вони будуть тобі робити, а ти будеш нам. Плюс ми тобі за це заплатимо. І ще й премію видамо. Друзі, дивіться, поле номер 9. Так, Шейла Макфарленд. Платить 88 тисяч. От. Дивіться. Надо доставити 241 тонну на станцію Богдана. 46 поле, Кліфорд Пауелл платить 209 тисяч. Треба доставити. Це масштаб, це дуже довго буде. Людина просила, запиши длінне відео. От буде у нас длінне відео. От нам надо, а тільки тут треба на станцію Юри. От, так. <clears throat> Так. По-перше, ми зараз вигрузимо сою. Сої у нас 25 тонн, 26 практично ми заробили. Практично 26 заробили. Друзі, лайкос, це абсолютно безкоштовно. Безкоштовно просто нажать отой грьобаний палець догори. Хіба це так важко? Ну от ви подивилися, навіть якщо не понравилось, влупіть той, ну, лупаніть по тому пальчику догори, не треба донизу. Та хоча й донизу, це теж активність, хер разниця. Так, мульчер зачіпаємо.
І дергаємо на соняшник. А Кірован буде сою орать поки що. Розумієте, про що я? От. По полю не будемо їздити, топтати не будемо. От. Так що, друзі, лайкос, він вам нічого це не вартує поставити лайкос, а мені продвиження канала, ну і приємно буде, кому не тяжко. От. Ще, може, в кого, друзі, є старенька відеокарта якась там 1080, хоча би, хто може подарувати, буду дуже-дуже вдячний. От. <laughs> Да. От. Так. Зараз ми це все у себе облаштовуємо, потім підемо вже в найми. Саме перше треба своє облаштувати, а потім вже йти в найми. Ну, я так ну, розумію, може хто... Тихо, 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 ми... А, ні, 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 ідіота, хромосома. Так, давайте ми сразу розложимо мульчер. Так. Розложили ми мульчер, зараз буде людина працювати тут. А ми далі підемо займатися. Так, хто тут у нас? Мужичора такий. О, це дівоха. А ну дивіться, це дівоха? Да чи ні? Ну да, дівоха, да? Йо-майо. Ну ладно, давай працюй. Давай працюй. Діваха, давай. Так. Так, тут все добре. Тут все добре. Так, тепер нам треба Кірована. Кірована запустити, щоб він почав орати. Кірованчик, Кірованчик. Так. Кірованчик. Надо Кірованчика запускати. Так. Угу. Ставимо йому оцю фіговину. Так, тут нам треба поворотні полоси по-любому зробити. Зараз ми курсик тут такий у нас лупанеться. Все, курсик лупанувся. Ого! Ого, аж в той край треба лупотіть. Йо-майо. Ну що ж, поїхали. А де? Да? Це я так поняв, оце в нього передачі. Оце.
А це тут підйом, опускання, всяка херабора, да? Ух. Потужний плуг, потужний. Потужний плуг. Так, нам треба ж, щоб ми бачили, де у нас що. А тут ми ніфіга не бачимо. Ви щось бачите? Я ні. Угу. А, все бачу і я. Двигун тут, напевно, вже стоїть якийсь німецький, я так думаю. Я так розумію, що керовану цей плуг до одного міста. <laughs> Да, потім підправимо, звісно. Все. Керован пішов працювати. Все хорошо. Все прекрасно. Все отлично. Так, тут теж все хорошо. Діваха працює, все тут вона, все класно. Опа, друзі, от такі комбайни нам дали. Да, от такі два комбайна. Я піду по краю зараз. Потім поставимо діда Петра на цей. Ну, в лінію, хай він вже збирає, а ми будемо. А дивіться, трактор з якими прицепами. Це капець. Ну, зволікати не будемо, тому що нам треба дуже багато збирати. Дуже багато нам потрібно збирати. Так. По-перше. Так. Початок. Початок тут, да. Так, і кінець тут. Тобто він десь буде початок тут. Хорошо, так, тепер ми йдемо сюди. Ставимо ми. Ага. Ага. Ще поставимо діда Петра, хай він молоте. Ух, потужні, потужні комбайни. А як вони на льон, вони, це бомба, ракета, петарда. Я вам кажу, я вам серйозно кажу, на льон вони, це капець. Так.
Давай, друг. Поле здорове. Зараз він поки роздуплиться. Все. Я так думаю, що він зараз вирівняється і поїде. Не буде він вилять, як корова. Да, все, поїхав. Все чітко, все працює. Все, ми теж. Ух. Ух, барбос. Ух, барбос. Все, поїхали. Поїхали. Друзі, я хотів показати, дивіться, яка скільки прицепів. Це трендець. Чи він потягне їх, той трактір, чи не потягне, це вже, як би сказати, друге діло. Так, работаємо. Працюємо, працюємо. Працювати нам та не працювати. Ми за одну серію це все не зробимо. Ні, ні, не зробимо ми за одну серію всю цю херабору з вами. Так, що у нас тут? Поле, дивіться, яке. Йо-майо, а ось ще дев'яте. Те. Так, що тут? Кірован оре. Тут все робиться. Все, не обдурили нас. Кажуть, люди нормальні, все зроблять, все як полагається, все як то кажуть, як книжка пише, все буде добре. Так, ну що ж, друзі, ми будемо працювати, а з вами зустрінемося вже, як ми будемо загружати трактір, прицепи, да, як ми будемо одвозити, чи потягне він 5 прицепів, от, так би сказати, так би мовити, чи потягне він 5 прицепів, тут ми вже з вами будемо бачити. Так що дивіться, чайочок, кофійочок, не сумуйте. Хто може чарочку тягне, хто може пивасик, дай Бог здоров'я. Ми приїхали працювати, а ви не сумуйте. Так, друзі, в комбайні вже повні бункера. Дивимося, хто у нас де що, а де яка цицуля працює. Красотуля. В очках. Куди твоє діло? Так. Тут повен. Тут повен. Кірован що робить? А диви, який дядько вусатий. Ух, серйозний такий. Так, ладно. Це все фігня, це все до сраки, нам треба вигружатися. Так, поїхали. Та ти що? Бомба, ракета, петарда. Ух, автопотяг. <laughs> Хрін його зна. А льон важкий, не важкий, а? Хто знає. Напишіть в коментарях, льон важкий чи не важкий.
Так, зараз ми вигружаємо. Я так поняв, тут бункера дуже здорові. От якраз ці два бункера повинні влізти в ці прицепи. Ух, Кірован пече. Те, все, бомба, ракета, петарда. Цицуля тут все мульчує. Так, нам тут треба цього дядька запустити, хай він їде, працює. Так, що у нас тут? Та, бомба. І що ти потягнеш? Вибора в тебе немає, друг. Так, десь там у нас на обкосі другий комбайн стоїть. Зараз він уже обкос зробить і зайде, тож в гони буде працювати. Ні, так жваво так тягне. Такий автопотяг, ну це ж тільки два прицепа повних. Хоча ти бачиш, один прицепчик ще й порожній, бо треба буде чекати, щоб загрузити слідуючий. 60. Я не поняв, що 60. А, треба було дивитися. А, я ідіот. Да, 7 тонн там лишилося в тому комбайні. Там 7 тонн лишилося. Я просто провтикав. Оце автопотяг. Не поняв. Оце автопотяг. <laughs> Так, так, так. Ага.
І що тобі не так? Об'ясни мені. А тепер так, да? Ну, трошки треба буде почекати, щоб загрузити і цей прицепчик. Так. Що тут? Тут 15, да? Тут можна забрати. Куди він їде? А він ще тільки сюди приїхав. О, добре, добре. Угу. О, зараз ми провіримо потужність його. Ти що тяне? Це. <laughs> І доволі таки ще потужно й тягне. Ну, сказати, що дуже потужно, не дуже потужно, але тягне. Це нормально. Бомбезно. Так, цей чувак уже їде на стартову пряму, я так розумію. Нам треба так стати, щоб йому не заважати. Так, тут почекаємо. Ух. Це капець. Так. Дядя все тут працює, дядя. Цицуля тут працює. Так. Може зачепити, да? Йому ж там треба по курсу їхати. Є такі пироги. Що він їде, да? Да. Так, тут 21, ну я думаю, що все так. Друзі, прервемося. Вже з вами зустрінемося, як будемо видвигатися на отправку.
Ну що ж, товариші, наш автопоїзд наш повний. Їдемо на станцію Юри. Нам потрібно на станцію Юри на вивантаження. Так що лопотим дуже швидко на станцію Юри на вивантаження. І нам треба таких зробити. Ходок буде тут, а скільки у нас 170 тонн. І от таких ходок нам потрібно буде зробити з вами 4. Так, 4 ходки прийдеться зробити. Так, я поїхав, їхати далеко. Зустрінемося вже на станції. Так, друзяки, піднімаємося ми під гору. Прикиньте, який потужний трактор. 170 тонн, 5 прицепів, і він, блядь, їх тяне. Прикинь. Йо-майо. Охереть. Диви. Тяне. Ух, молодець. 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 Так. Перший пішов. Так, є один вивантажили. Так. Другий пішов. Благо так прицепчики непогано розгружаються, бистренько розгружаються, все добре. Так, другий вивантажили. Третій пішов. Бляха, Митя, я хоч сюди вигружаю. <laughs> Це буде прикол. Ну, гроші не рахує, аби не туди, то рахувало б як за цей. Так, третій вивантажили, четвертий пішов. Воно продавало. А, 15%. Ого. Ого. Семен Семенович. Так, і п'ятий.
Хто завершив роботу? О, навірно, цей. Навірно, там цицуля завершила мульчувати соняшник. Так, тут розвантажили. І поїхали на поле. Що ж, да, друзі, закінчила наша дівчинка мульчувати наш соняшник. Все добре. Лопондіємо ми на базу. Хто заблокірований? Де заблокірований? Чого заблокірований? Що за фігня? Ага. Хто там заблокірований? Ким заблокірований? Що за херабора? А я не поняв, чого він їде по цьому? Іди к трясці, дай проїду. То я покинув так. О, ще сигнали, бач. То я так покинув. Я взяв, побив жатку. <laughs> Так, ладно. Керованчик тут працює. Це хорошо. Так, нам надо на базу. Але ж, друзі, на цьому будемо ми, напевно, цей ролик закінчувати, тому що, ну, воно затягується. Ну, ролик должен бути не більше 20 хвилин, то і так затягнувся. От ми допомагаємо людям, да, допомогли, зараз допомагаємо, але і себе не обіжаємо. Так що я вам бажаю здоров'я, бажаю головне здоров'я. Обняв, підняв, на місце поставив. Зустрінемося в слідуючому ролику.